У житті практично кожного початківця-садівника настає момент, коли він починає замислюватися про самостійне виконання щеплень. Часто це питання виникає щодо черешні, на що її краще прищепити. Чи можна в якості підщепи вибрати сливу, яким способом це краще зробити? І, звичайно ж, ми допоможемо йому в цьому розібратися. Щеплення черешні на сливу, для чого може знадобитися щеплення черешні? Цьому може бути кілька причин. Черешня – високоросла рослина, і шляхом щеплення на низькорослі підщепи намагаються обмежити його зростання. Підщепою називають рослина, на яке прищеплюють частина держак нирку іншої рослини, званого привоєм. Для створення саджанців з більш зимостійкими властивостями, для прискорення початку плодоношення, з метою економії місця, поєднуючи на одному дереві два сорти і більше, ось в таких випадках і може виникнути питання, яке ми винесли в підзаголовок наступного розділу. Чи можна прищеплювати черешневий держак на сливу? Однозначної відповіді на це питання в достовірних джерелах знайти не вдалося. Багато ресурсів публікують непідтверджену інформацію про нібито успішні щеплення у зазначеному поєднанні прищепи та підщепи, але ніде не виявлено фото або відеоматеріалів, що демонструють процес і, найважливіше, результат таких щеплень. Немає також і відгуків садівників, які б переконливо підтверджували позитивний результат щеплення черешні на сливу. Відгуки, які стверджують протилежне, більш правдоподібні. Ожило чотири щеплення черешня на вишню, черешні на сливу схоже здохли, що і очікувалося. Дикий гусак. Хорюмськбан Рюф один п'ять шість дев'ять. Прививка для дерев Ф сім мільйонів чотириста сорок тисяч сімсот двадцять дев'ять три. Хтл разом, що було щеплено по сплячим нирках в лютому з перших партій прижилося приблизно шість нуль. Черешня на сливу не прокотило. Дикий гусак. Хорюмськбан Рюф один п'ять шість дев'ять. Прививка для дерев Ф сім мільйонів чотириста сорок тисяч сімсот двадцять дев'ять три. Хтл черешню на сливу прищепити не можна зідрюмхтс. Людачні крю можна лі привіт черешню на сливу. Я особисто такі щеплення роблю, і вже багато років все виходить. На яблуню можна грушу, або, навпаки, на сливу прищеплювала і черешню, і вишню, і персик, і абрикос. Надя хтс людачні крю можна лі привіт черешню на сливу тільки на вишню, віка хтс. Людачні крю можна лі привіт черешню на сливу яблуня з грушею біологічно несумісні, щеплення живу від сили рік. Існує поняття сортів підщепна комбінація, черешню на вишню прищепити, абрикос на сливу, так, але черешню на сливу не вийде. Наташа хтс. Людачні крю можна лі привіт черешню на сливу, а також проти цього поєднання говорить той факт, що черешня має велику силу росту, ніж слива, швидше розвивається стовбур і гілки у неї мають великі діаметри, тому через деякий час після щеплення дуже ймовірний такий результат, коли ще постане товщі підщепи і просто відламається. Втім, до цього може не дійти і не прижившийся держак засохне раніше, Кандидат сільськогосподарських наук Марія Валова в інтерв'ю газеті «Селянин» нуль чотири нуль чотири два нуль нуль сім, відповідаючи на питання, чи можна прищепити черешню на вишню або сливу, каже: взагалі, за своєю природою і біологічними особливостями черешня досить близька вишні і значно далі відстоїть від сливи. Проведені спеціальні досліди підтверджують, що черешню можна прищепити на вишню вічком або держаком, і вона добре приживеться, будучи щепленою на сливі. Такий досвід у мене був. Черешня, в принципі, може прижитися і навіть в перший рік дасть прирости, але потім живці всихають. Марія Валова, незважаючи на це, деякі джерела все ж стверджують, що досвідченим садівникам вдається отримати позитивні результати у вигляді нового дерева з більшими ягодами, що володіють неповторним смаком, оскільки ні підтвердити, ні спростувати такі твердження за допомогою офіційних джерел нам не вдалося, то садівник повинен сам для себе вирішити, чи варто займатися експериментами з сумнівними результатами або зупинитися на рекомендованих підщепах. У будь-якому випадку ми допоможемо йому вибрати спосіб щеплення і розповімо, як її правильно виконати. Відео – результат невдалої щеплення черешні на сливу перші два-п'ять хвилини. Переваги і недоліки. Зважаючи на зрозумілі причини, говорити про переваги щеплення черешні на сливу немає сенсу, немає практичних результатів. Ну а недолік один – черешня, щеплена на сливу, приживається погано або взагалі не приживається, і навіть якщо приживеться, то з великим ступенем імовірності прирости загинуть досить скоро. Як правильно прищепити черешню на сливу, способи і прийоми щеплень не залежать від видів прищепи і підщепи, тому, оволодівши ними, садівник отримає корисний досвід в будь-якому випадку. Черешня в щепленні кілька примхлива, тому необхідно керуватися порадами досвідчених практиків при підготовці та проведенні цієї операції. Терміни проведення досвіду весна і літо. Найкраще приживаються щеплення черешні способом розщепів, виконані навесні в короткий період після закінчення морозів і до настання сокоруху, до набухання бруньок. Приживлюваність в цей час максимальна, близько дев'ять-п'ять. Мова йде про щеплення на черешню і вишню. Про сливовому підщепі даних немає, а також добре проходять літні окулірування. Про способи щеплення буде нижче, які проводять в кінці липня, початку серпня з початком другої активної фази сокоруху і закінченням росту молодих пагонів. Щеплення восени не рекомендуються, оскільки вони, як правило, не встигають добре прижитися до настання холодів. Методи і способи щеплень черешні. В даний час існує досить багато варіантів щеплень. У випадку з черешнею найбільш добре зарекомендували себе два з них у розщепів. Цей спосіб найбільш доцільний в нашому випадку, оскільки він дає можливість зшивати частини рослини з великою різницею в діаметрах.
В такому випадку сильно ростуща черешня може і не перегнати по товщині сливу, потрібно взяти підщепу діаметром двадцять п'ять-сорок сантиметрів і прищепити на нього два-чотири черешка черешні діаметром шість-вісім сантиметрів. Згодом з них можна буде вибрати найбільш добре розвинені живці, краще заготовити пізньої осені, коли рослини вже поринуть в зимовий сон. Нарізають прутики з однорічних здерев'янілих пагонів довжиною двадцять п'ять-сорок сантиметрів з добре освітленої частини крони, з південної або південно-західного боку дерева, і зберігають до весни при температурі два-чотири. Для цього їх можна покласти на верхню полицю холодильника, попередньо загорнувши у вологу ганчірку і поклавши в пакет. З настанням весни приступають до щеплення. Роблять це так. Підщепу обрізають на висоті шістдесят-вісімдесят сантиметрів під прямим кутом. За допомогою гострого ножа або невеликого топірця поперек зрізу роблять розщепів. А якщо діаметр підщепи дозволяє розмістити чотири держака, то роблять два розщепу, паралельних або хрест-навхрест. У розщепі вставляють будь-який клин, наприклад, викрутку. З нижнього кінця держака роблять клиноподібний зріз довжиною двадцять-тридцять сантиметрів. Для цього краще використовувати гострий копуліровочний ніж. Кожен держак вставляють в розщепів таким чином, щоб камбіальні шари прищепи і підщепи виявилися поєднаними з одного боку. Камбій – це тонка освітня тканина, розташована в стовбурі і стеблах рослини. Після цього витягують клин і щільно обмотують місце щеплення підходящою еластичною стрічкою. Можна застосувати спеціальну прищепну стрічку, ізоляційну стрічку і т п. Секатором обрізають живці, залишаючи на кожному з них по дві нирки. Всі зрізи покривають шаром садового вару або замазки. Пов'язку знімають через один-один-п'ять місяці. Окулірування, щеплення ниркою. При цьому способі в якості прищепи використовують не держак, а лише одну нирку, вічко, з частиною кори, так званий щиток. Вирізано з молодого втечі поточного року, як підщепи застосовують сіянці у віці один-три роки, місце щеплення вибирають якомога нижче, три-двадцять п'ять сантиметрів від землі. Щеплення черешні в крону не практикуються, так як сильно ростучі гілки зазвичай мають недостатньо міцне зрощення і обламуються. Порядок виконання окулірування: напередодні операції рясно поливають, прищеплюється сіянець, а також рослина, з якого береться щепу, вранці готують підщепу до операції, видаляють всі гілочки, якщо вони є нижче місця окулірування, і протирають стовбур від пилу вологою ганчіркою. На корі роблять надріз у вигляді букви Т в разі подібної окулірування або у вигляді букви П при виконанні окулірування в приклад. Висота надрізу в обох випадках повинна становити близько двадцять п'ять сантиметрів, а ширина п'ять-десять сантиметрів. Живці, з яких будуть брати нирки, нарізають за тими ж правилами, що і при куполировке. З живців обрізають все листя, залишаючи короткі черешки один-два сантиметри. Вище і нижче нирки роблять два рівновіддалених від неї надрізу кори, відстань між надрізами тридцять сантиметрів. Зрізають нирку разом з частиною кори, не захоплюючи при цьому деревину, вставляють отриманий щиток в надріз кори на підщепі, скоротивши його при необхідності. Потім закріплюють місце щеплення за допомогою стрічки, залишаючи відкритою нирку. Стрічку знімають через двадцять п'ять-тридцять днів. До цього часу нирка повинна прижитися. На зиму щеплення утеплюють спанбондом або просто підгортають ґрунтом або снігом. Після закінчення зими утеплення прибирають і обрізають саджанець над ниркою. Щеплення черешні на сливу – заняття для ентузіастів, можливо, знайшовши оптимальне поєднання сортів сливи і черешні, комусь і вдасться отримати позитивний результат, який буде коштувати витрачених на нього зусиль і часу.